Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, хочу показати вам 4 сорта кишмишів. Отже, зліва направо Lamborghini. Це такий самий довгий пальчик, майже як мій мизинець. Американська селекція, сорт Lamborghini. Поруч біля нього ви можете бачити, поруч біля нього такий оранжевий. Ну, він світлий, це просто загарчик на сонці. Це рататуй, дуже знаменитий сорт, дуже смачний, дуже солодкий, один із найсолодших. Рататуй або солодка вата. Такий дуже насичений карамельний мускат. Далі третій, така округла форма, це Афродіта. Болгарська селекція, теж перший, другий клас без насінневості, дуже, дуже смачний, крупний. І останній це сорт століття. Теж це американська селекція, теж ранньо-середнього сроку достигання, розмір 6 грам. Тобто всі подобаються, всі класні. Всім рекомендую. Навіть не знаю, який би я обрав. Щоб так мене хтось запитав, який порадити для посадки. Ну, самий солодкий це рататуй ось цей, або солодка вата. Самий товарний це ось цей світлий пальчик Lamborghini. Це болгарський, теж крупний, дуже смачний, і століття. Всі гарні, всі смачні. Всім дякую за увагу, до побачення.